Лук використовується практично в кожній кухні світу, тому уникнути його на кухні майже неможливо. Я б ніколи не хотіла відмовлятися від цибулі, але, як ми всі знаємо, його нарізка може викликати печіння в очах, сльози, якщо ви вирішили нафарбувати вії просто для краси, темні розводи по всьому обличчю. На щастя, існує кілька способів зменшити вплив син-пропантіал-S-оксиду, летючої речовини, яка виділяється з цибулі при пошкодженні її клітинних стінок і викликає подразнення очей. Можна працювати поруч з вентилятором або під витяжкою, щоб газ несло від вас, покласти цибулю в морозилку на півгодини, щоб знизити його летючість, або промити його під водою, щоб змити подразнюючу з'єднання. Всі ці методи працюють, але останній може зробити цибулю слизьким і менш ароматним. Іноді плита зайнята, або я забуваю покласти цибулю в морозилку і не можу чекати зайвих тридцяти хвилин. У таких випадках я дістаю старі захисні окуляри, які фізично блокують син-пропантіал-S-оксид. Якщо ви хоч раз бували в хімічній лабораторії, то напевно бачили такі окуляри. Вони пластикові, з бічними вентиляційними отворами, які можна відкривати або закривати. У будівельних магазинах вони коштують менше чотирьох доларів і надягають поверх звичайних окулярів. Спеціальні цибульні окуляри теж захищають від дратівливого газу, але вони дорожчі, від дванадцяти до двадцяти доларів, не підходять поверх звичайних окулярів і виглядають не так круто. Мені подобається стиль масивних окулярів, не знаю чому. Просто надіньте їх, затягніть гумку для щільного прилягання і ріжте цибулю без вентиляторів, заморозки і промивання. Чим щільніше окуляри прилягають до обличчя, тим краще захист, але навіть не ідеальна посадка краще, ніж нічого. Гумки на моїх старих лабораторних окулярах вже розтягнулися і зісковзують, але я все одно змогла нарізати три цибулини без єдиної сльози.